Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді гра, яка відноситься до одного із моїх найулюбленіших видів ігор студентських років, а саме ігор на взятки. Це дуельна гра під назвою Лис та Ліс в локалізації видавництва Вудкет, в якій вам потрібно грати карти і брати взятки. Ну, все просто і зрозуміло. Проте сучасні ігри, звісно, що мають багато тонкощів ігроладу, які додають барвистості ігровому процесу. До речі, сьогодні ми з вами поглянемо відразу і на іншу коробку у серії Лис та Ліс під назвою Дует, яка має схожі правила, але є кооперативною версією гри. Тож давайте на все це поглянемо трішки ближче. Поїхали! Уся колода в нас складається із 33 карт, трьох мастей – це ключі, ось ці місяці та дзвін. І кожна масть складається із карт від 1 до 11. Тож на початку гри кожен з гравців отримує по 13 карт на свою стартову руку, а також із колоди відкривається одна карта, яка і визначає козирну масть на початку гри. Тож в цілому гра проходить як і звичайна гра на взятки. Тобто один гравець розігрує карту з руки, а інший за бажанням і можливістю або перебиває цю карту, забираючи взятку, чи навпаки скидає карту зі своєї руки. Проте, звісно, тут є ще й деякі карти, які мають унікальні властивості. Однак головною фішкою цієї гри є те, що вам необхідно взяти відповідну кількість взяток до цієї таблиці. Якщо вам вдасться взяти від 0 до 3 взяток або від 7 до 9, ви отримуєте по 6 переможних очок. Проте, якщо ви зможете взяти від 10 до 13 взяток, тоді ви стаєте жадібним і отримуєте 0 переможних очок. Під час свого ходу гравець може розіграти абсолютно будь-яку карту зі своєї руки. Наприклад, це буде 8 місяць. Після цього противник повинен зіграти карту, яка буде відповідати цієї масті, якщо ця масть є на руці гравця. Тобто наразі, наприклад, в нього є ось такі 5 карт. Якщо гравець розіграє карту, яка буде мати цифру, яка буде більша, ніж цифра, яка є розіграна на столі, наприклад, дев'ятку, десятку, 11, тоді він забирає цю взятку собі. Проте деякі карти мають унікальні властивості, які можуть змінювати як показник карти, яка була тільки що зіграна, або карти, що вже була зіграна, або може навіть центральної масті козирної карти. Однак наразі у гравця дев'ятка, а у противника 8, тоді він забирає цю взятку собі, викладаючи біля себе. І після цього вже ходити починає він, обираючи абсолютно будь-яку карту. Наприклад, наразі він розігрує ось таку четвірку ключів. Після цього противник так само повинен зіграти будь-яку карту. Якщо, розігруючи карту, цифра на ній буде менша, ніж цифра, яка була зіграна противником, тоді гравець скидає цю карту і він забирає цю взятку відповідно також собі. Однак, якщо б у гравця не було взагалі ключів, тоді він міг би зіграти козир і тим самим перебити цю карту. Будь-який козир завжди вищий, ніж будь-яка інша карта іншої масті. Наприклад, зараз гравець перебиває цю взятку і забирає її собі. Проте, якщо б, наприклад, гравець розіграв би козир, тоді було б необхідно гравцю, відповідно, розігрувати вже козирну карту. До речі, якщо на руці гравця немає підхожої масті, гравець може зіграти будь-яку карту, не обов'язково козир. І тим самим, якщо це буде карта не козирної масті на звичайну масть, тоді він скидає цю карту. Наприклад, навіть він може скинути зараз ключі 9 на сімку із місяцем. І тим самим він скидає цю карту до противника. Однак, як я вже казав, багато на що у грі впливають саме властивості розіграних карт. Коли гравець розігрує одиницю, будь то його хід або хід іншого гравця, якщо він програє цю взятку, тоді він стає першим гравцем у наступному ході і може розіграти будь-яку карту зі своєї руки. Будь-коли розігруючи трійку, ви відразу можете поміняти ось цю центральну карту на будь-яку карту зі своєї руки, тим самим замінивши і козирну масть. П'ятірка дозволить вам поміняти одну будь-яку вашу карту з руки на карту зверху колоди. Ви берете собі цю карту на руку, а цю карту відправляєте під низ стосу. Коли ви граєте сімку і перемагаєте у взятці, як, наприклад, зараз, ви отримуєте по одному переможному очку за кожну сімку, яка була зіграна у цій взятці. Наразі це дві карти, і гравець отримує два переможних очка ось такими жетонами, а також забирає собі цю взятку. Розігруючи відьму, якщо вона є однією відьмою у взятці, тоді вона рахується як козирна карта. Тобто наразі, навіть коли гравець розіграв двійку козирної масті, ця відьма із мастю ключів стає козирною і перебиває цю двійку. А ось королева – це найкраща карта для того, щоб витягнути найстаршу карту відповідної масті з руки гравця, адже вона диктує правило. Гравець-противник повинен скинути сюди карту одиницю відповідної масті. Проте, якщо цієї карти на руці гравця немає, він повинен скинути найстаршу карту відповідної масті. І наразі це карта під цифрою 10. І відповідно після того, як гравці розіграли усі свої карти з руки, вони рахують кількість ось цих взяток, що вони набрали. За ось цією таблицею, отримуючи відповідну кількість переможних очок. Якщо гравець зібрав від 0 до 3, він отримує 6 переможних очок, а ось противник, відповідно, 0. І після цього гравці знову перетасовують усі карти, формуючи колоду і готуються до нового раунду. А уся партія триває, допоки одному з гравців не вдасться назбирати 21 переможне очко. Проте ви вільно можете зменшити або збільшити кількість цих очок для перемоги для зміни тривалості партії.
Ну що ж, а зараз давайте подивимось на гру Лис та Ліс Дует і чим саме вона може вас зацікавити. У цій версії гри в колоді у нас є 30 карт, також трьох мастей, по 10 карт кожної масті. У нас є зірочки, голуби та ось ці троянди. Так само на початку гри необхідно перемішати колоду і роздати кожному гравцю, але по 11 карт. Кожен з гравців сідає один навпроти одного, і посередині столу ми розміщуємо ось такий планшет з кінцями стежки, які дивляться на кожного із гравців. Тут у нас є відповідні комірки, на яких зазначаються ось такі малесенькі квадратики, на які необхідно викласти ось такі червоні жетони кристалів. Додатково усі позосталі кристали розміщуються біля поля, а також ось такі 4 жетони лісу. На центр нашої стежки, ось таке обведене коло, ми розміщуємо наш маркер нашої команди. Тож хід гри в цілому такий самий. Є козирна карта. Гравець розігрує карту, а противник або забирає собі взятку, або віддає її. Однак головне, що після отримання карт гравці не можуть перемовлятись і обговорювати карти, що є на руках. Головне наше завдання – це, розігруючи карти і беручи взятки, переміщувати ось цей жетон по ось цим маленьким коміркам і прибирати ось ці червоні кристали. І на це все в нас є 3 раунди, тобто тричі ми будемо отримувати по 11 карт і розігрувати їх. І за цей час нам необхідно прибрати повністю усі ці кристали з нашого поля. Усі правила розіграшу такі самі, як і в минулій грі Лис та Ліс. Наприклад, зараз ми граємо карту, яка не є козирною, тому гравцю необхідно зіграти будь-яку карту відповідної масті, і якщо це буде карта із цифрою, яка буде більша, він забере собі цю взятку, якщо карта буде менша, він забере її собі. Головне розуміти, що після того, як ви розіграли ці дві карти, і гравець забирає собі взятку, тоді ось тут, вверху наших карт, біля цифр з'являються ось такі маленькі позначки слідів. І вони визначають кількість переміщень нашого ось цього маркера у відповідну сторону. Тобто, наприклад, якщо цю взятку забирає верхній гравець, тоді маркер повинен переміститися на 4 позиції відповідно його поточного місця положення. І він переміщується 1, 2, 3, 4. І після того, як він зупинився, якщо на комірці є один або декілька таких жетонів з нашими кристалами, тоді цей жетон один. Такий жетон прибирається із відповідної комірки. Якщо ж на комірці нічого немає, то нічого і не відбувається. Проте, якщо стається таким чином, що після того, як була зіграна взятка, маркеру необхідно переміститися поза межі нашої доріжки, тоді він не переміщується далі, а відправляється на центр нашої доріжки. Але ми беремо ось такий жетон лісу і викладаємо його на першу комірку, де ще немає такого жетону зі сторони того гравця, куди і перемістився жетон. Тобто ось сюди.
А усі жетони наших кристалів, що були на комірці, переміщуються на наступну комірку. Тим самим ми зменшуємо нашу доріжку на одну поділку. Однак це не заважає нам розігрувати карти далі, і ми можемо грати їх далі. Наприклад, я граю зараз ось цю карту, а наш колега грає двійку, і це дозволяє нам перемістити маркер на 5 комірок в мою сторону, тому що я забрав цю взятку. 1, 2, 3, 4, 5, і ми знімаємо один маркер із цієї комірки. Проте так само деякі із карт з колоді також мають унікальні властивості. Наприклад, одиниця дозволяє гравцю, який переміг у взятці, наприклад, зараз гравець розігрує десятку сюди, через те, що це у нас козирна одиниця, гравець забирає собі цю взятку. Після того, як ми з'ясували, хто переможець, гравець може перемістити маркер у протилежний бік на відповідну кількість наших слідів. Тобто, навіть забравши взятку, я переміщую маркер на 1, 2, 3 комірочки від себе. Розіграш трійки дозволяє гравцю обрати будь-якого із гравців, і цей гравець повинен поміняти козирну карту на одну зі своїх карт з руки. Наприклад, гравець заміняє цю десятку на сімку зі своєї руки або може брати іншого гравця, який зробить те саме. Газель дозволяє переможцю цієї взятки не враховувати символи слідів на одній із цих двох карт, які є у взятці. Наприклад, зараз можна перемістити маркер лише на одну комірку у свій бік. Коли гравець розігрує сімку, тоді він відразу може помінятися однією зі своїх карт із своїм партнером, забравши в нього одну карту, яку він віддасть самостійно. А ось дев'ятка – це такий собі рятівник у скрутних ситуаціях. Коли гравець розігрує цю карту, то противник може зіграти будь-яку карту зі своєї руки, не обов'язково навіть у масть. Тож, якщо після розіграшу усіх карт вам не вдалося прибрати усі жетони кристалів, тоді зробіть підготовку до нового раунду. Тільки після першого і другого раунду вам необхідно додати ось на такі комірки, де є ось такий маленький-маленький плюсик біля комірки, додаткові жетони кристалів. Тобто ось сюди, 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 по одному із цих жетонів. Після цього ви повинні покласти один жетон лісу на останню незакриту комірку із будь-якої сторони. Наприклад, це буде ось ця комірка. І після цього ви перемішуєте карти, роздаєте кожному по 11 карт і розпочинаєте новий раунд. Проте, якщо стається таким чином, що у запасі у вас вже закінчилися ось ці кристали, а вам необхідно ще викласти один на поле, або те ж саме стається із цими жетонами лісу, тоді ви відразу програєте гру. Однак, якщо вам таки вдалося прибрати усі кристали з поля, то ви стаєте переможцями.
Знаєте, я у захваті від ігор, які мають такі прості правила та ігролад, проте водночас дарують таке різноманіття в ігровому плані і тримають напругу в кожній партії. Ігри на взятки – це найстаріше, у що я грав із настільних ігор, і Лис та Ліс підносить це на нову висоту. Можливо, звісно, трішки шкода, що це саме дуельна версія, адже на чотирьох ця гра могла би виглядати, думаю, не гірше. Адже самим цікавим у ній є той момент, що тобі потрібно брати ці взятки у відповідній кількості. Тобто бути жадібним і забирати все у лисі та лісі не варіант. І тобі доводиться, навіть отримавши неймовірно сильні карти, намагатися вибудовувати послідовність розіграшу саме таким чином, щоб таки віддати деякі взятки супернику. До того ж, ось ці властивості деяких карт змушують тебе підлаштовуватися під їх розіграш і завжди враховувати їх у своїй стратегії. В цілому це реально класна гра на двох, швидкі партії, азартна, постійне залучення до гри. <laughs> Що ще, як то кажуть, потрібно. Що стосується кооперативного варіанту гри Лис та Ліс Дует, це зовсім інший досвід. І я трішки побоювався, що вона буде схожа на екіпаж, але в цілому марно. Тут все зав'язано саме на прорахунку не конкретної карти у конкретній взятці, а комбінації можливих карт, що будуть розіграні під час кожної взятки, які у свою чергу дадуть змогу пересунути ось цей помаранчевий маркер на потрібну відстань. Звісно, що тут також потрібна синергія між гравцями, адже треба розуміти, як і коли краще грати карти, щоб переміщуватись рівно по місцям із жетонами. Чесно кажучи, це може звучати доволі просто. <laughs> Грай карти і рухай жетони, все. Але реально потрібно постійно думати про карти, що є у напарника, і як саме він може перемістити цей помаранчевий жетон у ваш чи у свій бік, щоб ще й не додати цей жетон лісу на поле. І в той самий час треба ще й підготуватись таким чином, щоб цей жетон при пересуванні потрапляв на комірки із кристалами. І до того ще й потрібно додати врахування усіх властивостей, які так само впливають на переміщення цього жетона. Тож для мене версія дует стала набагато мозколомнішою, ніж звичайний Лис та Ліс, де в тебе є зрозуміла мета назбирати від 7 до 9 взяток, і все, ти молодець. Але не дивлячись на це все, обидві версії мають ось цю азартну і всіма відому механіку взяток. Якщо вона вам до вподоби, то гарантую, що жодний з коробочок Лис та Ліс не залишить вас байдужими. І на цьому у мене все про ігри Лис та Ліс. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!